Доброго ранку всім! Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю всім миру, щоб здійснились всі ваші мрії. Так, прийшла я на господарство, не показувала давненько своїх малюків. Ось такі у нас вже кроленятка у кнопки. Але є й неприємні новини. Нашої Полтавки кожного дня пропадає кроленя. Ну, пропадає, в смислі, помирає. І я не можу, не можу понять, чому вони вже величенькі, їм шістнадцять днів. Сьогодні забрала, ось тут просто сидить кроленятко, як наче сидить, але воно не живе. Решту я забрала там у неї в цьому. Теж здоров'я кроленята, наїдені, все, але я не, не розумію, що з ними трапляється. Вони просто помирають. Гарненькі, здорові кроленята, і це дуже сумно. Дивіться, які кроленята. Ось такі. Ось такі кроленята. І чомусь вони помирають. Було семеро, залишилось троє. Я не можу зрозуміти, що не так. Що не так? Я сперва, як побачила перше кроленя, я е, так подумала, що вони вилазять туди і замерзають, але на вулиці не холодно, вони вже величенькі. Е, ну, він просто захолонути не міг. Я прикрутила тут дощечку, щоб вони туди не вилазили. Е, і що я сьогодні бачу? Знову я прийшла, воно сидить отут того, в такому положенні, як просто сидить кроленятко, я до нього торкаюся, воно не живе. І це сьогодні плюсова температура, сьогодні взагалі день як весняний, тепленько. Що з ним не так, не знаю. Залишилось троє із семери троє.
У кнопки все добре, кроленятка здоровенькі. У квасолини теж все гаразд, он вони ось такі гарнюні. Да, квасолька? Ось такі гарненькі вже малявочки. Їх там не знаю скільки, я не рахувала. А ось у Полтавки я просто засмучена, не знаю. Чому так? Киш, не пийте тут воду. Що з ними не так? Ну, але таке трапляється. Побачимо, чи тих троє виживе. Так, бігунки так і бігають у мене, як і було п'ятеро. Он видно, видно, може проти сонця, от видно вже хвостики там у качурів позакручувались. Ось цей перший, оцей, ось ось. У нього вже хвостик закручений і видно, що він качур. Так, вітерець. Там ще видно, он, що качур стоїть, теж хвостик закручений. Ну, решта ще не сильно видно. Сьогодні погода взагалі весняна, сонце, тепло. Трошки вітерець, але він теплий. Так. Ось такі справи по кролям. Ці старші, що тут? Ці мої гарнюні. Щас насиплю їстечки їм, водички дам. Ще до них не дійшла. Засмутилася Полтавкою. Щось, щось настрою немає. Але зараз цих погодую. Ці гарнюнькі такі здорові вже. Ось. Чого ви прийшли до мене кричать? Дала їм тільки що цесаркам гарбуза. Думали, що вони трошки помовчать, а вони прийшли все одно кричать. Так, у Полтавки водичка є, їсти є. Я просто думала, чи молока, може, немає в неї. Ем, ну, вони наїдені, вони товстенькі. Зараз я її всю обдивлюся, що не так. Ні, там нічого напухшого немає. До них вона он заходить, все, все в неї добре. Що з ними не так, я не знаю. Застряв, ніпельок застряв, треба поправити. О, все, витягну.
Так, хотіла вам ще показати, скільки залишилось гарбуза у нас. Ось ще трішки є. Ой, погано видно зараз. О, ось трішки є. Пару штук е- викинула тільки що курям, бо вони такі вже були м'якенькі. Вон там бачу, ще один треба достати. Зараз подивлюсь його, бо видно, що в крапинку встав, цвіте трохи пліснява. Так, ось теж надпортився, чи це його мишки надгризли. А тільки що викинула курям геть половину було з'їдено. Я його тут ось пообрізала, там, де було порчене, викинула курям, хай тягають. Ну, трішки кушають. Прибрала в них. Зараз ще хочу прибрати у курей, щоб було чистенько, бо вже так воздух не дуже приємний, треба підчистити, і тоді буде все, все добре в курятнику. Так, ще хотіла показати вам, що ми закінчили стелю унутрі тут. І в нас тут сухо. Уже не так відчувається волога. Вже більш-менш воно підсохло все. Ось. На голову у нас не капає конденсат. Це дуже мене радує. І взагалі, от заходиш в сарай, і таке відчуття сухості, не, не такої вологи, як було. Це приємно. Ось, зараз підчистю ще в курей. Буде у нас чистота, порядок. І вже до вечора всі будуть нагодовані в чистоті. Ввечері прийдемо поратися. Відштовхує від тарілки. Так, вони воно продовжують гризти стіну. Немає цементу, щоб заробити цей кусочок. Треба піти купити цемент і заштукатурити цей кусочок, бо вони стіну геть догризуть. Їм нема чим зайнятися, вони то в стіні колупаються. Такі криски. Криски мої. Такі справи. Буду прибирати в курятнику.
Так, прибрала я в курятнику. Ось чистенько все у нас. Чистенько, гарненько посипала йодокліном, почистила гнізда. Одне гніздо там кури зайняли, не дали мені там попідстелять. Хай так і сидять. Так, і поки прибирала, замітила курку одну. Е, щось, е, оце вже друга курка така, що е, яйцевод сюди трохи випуклий був наружу, і прийшлось її прибрати, тому що кури таке швидко е, замічають і потім розкльовують, і буде, буде потім біда з куркою. Ну, а так ми її е, прибрали і все, нема проблем. Ось, курятник вже чисто. Зараз я піду у кролів поприбираю. Ну, це вже я таке не буду знімати, просто, просто такі плани говорю, що піду зараз у кролів приберу. І ще мені треба там прививки кроленятам дати. Це такі недоробки в мене з прошлого року. Ось так, нутряхи поїли. Виїли всю кашку. Зараз принесу кукурузиння їм, хай точуть. Бо їм чимось займатися треба. Щоб не сварилися, хай кукурузиння їдять. Ну, ось такі справи. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. Ставте лайк, пишіть коментарі, буду вдячна. Всім пока-пока.